Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Починаємо з особистого життя і дивимось кілька питань, дивимось сьогодні на завтра, на один день. Тож, до чого вам готуватись в особистому житті? Тут у когось з вас вихід з такого, знаєте, стану, коли апатія, коли нічого не хочеться, нема настрою, щось таке, знаєте, внутрішнє складне. Потихеньку виходите, і для когось з вас це або дає зустріч з королем жезлів, або це завдяки йому взагалі вихід з такої ситуації. І тут, ну, я б сказала, цікаве таке спілкування буде у когось з вас, не у всіх, але у когось з вас. Воно може навіть, ну, це не нове щось, це як повернення до старих сценаріїв, омріяних для когось з вас сценаріїв, коли по жезлах, ну, розумієте, більш про кекс між вами. Але не для всіх, для когось це просто цікаве спілкування. Давайте далі дивитись. Сфера кохання, до чого вам у сфері кохання готуватись. О, ось так. А у когось тут буде закріплення стосунків, вашого кохання, документальне закріплення, але дивіться, якщо там складаються якісь документи, дивіться, щоб там були ваші інтереси так, як слід підкреслені, бо по дияволу, щоб вас там не ошукали. Бо ви можете поспіхом підписати якийсь документ, а потім будете жаліти. Це може бути і кредит якийсь. Знаєте, берете на себе, вмовляє вас людина, але потім будете з розбитим серцем. Будь ласка, не робіть такого, вивчіть всі правила, зрозумійте для себе. Ну і взагалі тут показують карти, що ваші гроші повинні бути при вас, нікуди їх не дівайте. І Будьте уважні, будь ласочка. Ну, я розумію, що це не для всіх, і ви повинні то розуміти, але когось тут поспішають попередити. Це означає тільки одне. У всіх інших змін не буде в цей день, і нічого такого не буде, якщо там ніяких підписів ви ніде не ставите. Давайте далі дивитись. Дії чоловіка у ваш бік в цей день. Угу. Тут дійсно, слухайте, для когось дійсно попередження, що людина вам може підкинути таку якусь ідею. Це тут з матеріального стосується, а потім десь подітись, десь від вас відсторонитись. Будьте уважні. Для всіх інших почуття, кохання, прояви людини, яка, ну, він відлюдником показаний. Він може проти бути дуже одиноким, одинокою людиною. Він може бути людиною, яка зараз від вас десь на відстані. І дещо будуть такі суперечливі моменти між вами в цей день. Дещо будете, може, якась тема вас так трошки будете незадоволені, будете сперечатися. Може, і він так, знаєте, буде вам щось розповідати і буде не приховувати, що він незадоволений чимсь. Емоційний, емоційний прояв до вас в цей день, але все більш-менш воно буде стриманим все ж таки. Давайте дії жінки в бік чоловіка в цей день побачимо. Угу. Так, ну, хтось почув і ви е, залишитесь при своїх матеріальних статках в цей день і е, не підете на якісь там пропозиції чоловіка. А для когось це як нові опрацювання, пов'язані з чоловіком. Знову ж таки, бачите, у нас цей відлюдник виходить. І дивіться, тут можете обговорювати якусь нову позицію, щось там, ну, як, наприклад, нову справу. І м, Саме от розглядати ті, ті моменти в цій новій справі, де ви нічого не втрачаєте, а тільки можливість накопичувати маєте. Зміни якісь такі, це щось по долі буде змінюватись, це щось, у нас тут карта колесо фортуни на дні колоди, це щось, до чого прийшов час. І це щось, що вам прописано, як то в книзі долі, чим вам треба займатись, чим взагалі, от, знаєте, буде і опікуватись ви, як жінка, і цей чоловік. Щось, що вас якось так поєднує ще більше. Работа. Давайте дивитись про вашу роботу. На що вам звернути увагу, до чого приготуватись в роботі. Угу. Тут як поєднання двох якихось напрямків, як, знаєте, врівноважувати треба буде два якісь напрямки. Тут щось швидко буде обговорене. Взагалі, як пошук балансу в роботі, розгляд якоїсь інформації, як вивчання якоїсь інформації, ось таке показане. Так, далі. Що вам важливо прийняти в цей день, давайте побачимо. Що важливо? Ну, дійсно, інформація про якусь хитрість і залежність, де вас хочуть ошукати. Приймайте, як є, і зупиняйте цю ситуацію. От комусь все ж таки стикнутися з цим треба буде. І ви попереджені, і вас бережуть. І вам ця ситуація не просто так дається. Це, знаєте, як можливість швидко вийти з такої і можливість тримати контроль над такою ситуацією. Для когось це буде пов'язано з вашою дитиною, ви зможете допомогти вашій дитині в такій ситуації. Ну, це як, наприклад, дитина приходить порадитись з вами, ви розглядаєте все і, ну, як пояснюєте дитині, що і як, як з цим далі мати діло. Давайте далі дивитись.
Від чого відмовитись цей день? Давайте побачимо, від чого вам краще б за все відмовитись цей день. А чому? Зараз трошки я хочу роздивитись щільніше. Угу. Так, дивіться, показана ситуація, в якій ви як закриваєте, завершаєте вже якусь таку, ну, тут більш як по роздумам ситуацію, в якій ви можете себе обманювати через свої сумніви. Як, знаєте, от ви не можете дійсно собі вирішити, як воно є насправді. І поспіхом будете цю ситуацію, як, знаєте, вирішити для себе, як висновки зробити. А насправді тут нема зосередженості, нема уваги, нема, ем, ну як, зараз як вам це пояснити, нема досвіду. Тому ви так поспіхом все це і вирішуєте. Все, все воно більш-менш непогано для вас завершиться, але прийміть це як урок. Бо в цій ситуації ви як учень. І не просто так потрапили в цю ситуацію, бо дещо в чомусь ви, як, знаєте, от не приділяєте тієї уваги, яку треба б приділити. І тому ви можете себе так обманювати. Давайте далі дивитись. Це ж ми зараз чого не уникнути повинні, да? Роздивитись. Трошки загубилась я в питаннях. Ну, давайте, чого вам не уникнути в цей день? Угу. Угу. Впізнаєте цього відлюдника? Все ж таки взаємодії з ним в цей день вам не, ніяк не оминути. І тут щось буде порушене, і гарно порушене. Це, як знаєте, от одненьке щось відвалюється, і одразу гарна можливість потрапляє вам до рук. А, ну, Це взагалі виглядає для вас тільки на краще, бо тут дійсно е, якийсь такий великий, великий шмат е, взаємодії з таким відлюдником, він від вас відходить, закривається назавжди, заради нової перспективи. Ось так. Це як, може, з кимсь там ви довго не бачились і з'являється можливість нового спілкування, як нового початку в спілкуванні. Порада від вищих сил для вас. Король кубків у нас виходить і хвилювання через таку людину, або його хвилювання через стабільність спілкування з вами. Тут дійсно людина хвилюється, бо в цей день ви можете трошки там як ну, посперечатись між собою, дно колоди на це вказує. І тут показана ситуація, ще й може якийсь сон наснитись, або вам про таку людину, або йому про вас. І це теж може викликати хвилювання. Зверніть увагу на ті вказівки, які будуть йти через сон. Зверніть увагу ще й на відношення до вас людини. Воно буде вам теж вказівкою. І тут, тут взагалі як початок чогось нового, і це для багатьох з вас як виконання бажання буде. Тут, тут як початок спілкування, тут може бути хвилювання його через те, що він не розуміє, як далі між вами будуть складатись обставини і відносини. Але, ну, я тут попідглядала трошки в колоду, воно непогано складається, але ж, може, йому і корисно дещо похвилюватись. Давайте трошки вточнимо, що тут є в цій ситуації, чого тут нема. Не відійде від вас цей чоловік, того, цього тут нема, його відлюдництва нема. Тут взагалі як бажання нового початку, бажання перезагрузити між вами відносини і бажання бути з вами однією сім'єю. До цього все йде, врешті-решт. Тобто ваше спілкування, воно таке, знаєте, от, ну, цінне для цієї людини, і це як те, до чого, чого він прагне, і що він буде відтворювати. Це може бути, знаєте, коли він сам буде там, наприклад, виходити на зв'язок. І це для нього важливе. Ось так тут показане.
Все, на цьому закриваю відео. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня і гарних подій, і гарних людей поряд з вами. І дивіться, перемішала колоду, ви лягаєте тут королевою кубків на дні колоди, тож той король кубків дійсно в вас дуже зацікавлений, він хоче бути з вами парою. Все, всім дякую, всім пока.